Всім привіт! Сьогодні у нас 20 серпня 2022 року. Починає достигати король літніх яблук сорт Вільямс Прайд. Ось такий от сорт трудяга. 4 роки дереву. Дерево не дуже росте, бо дуже шалено кожного року плодоносить. Підщепа напівкарликова М26. Отакі от чарівні яблука. Ще й крупні навіть. Сорт дуже стійкий до хвороб, дуже лежкий. Після зриву може запросто тиждень зберігатися. Чи не найкраще підходить для продажу на ринку на спас. Ось таке от завантаження гарне, як для такого малого дерева. Сорт солодкий, але має кислинку, яка після дозарювання 1-2 дні проходить і практично немає її потім. Багато ще залежить смак від погоди, за якою він достигає. Ось такий от Вільямс Прайд. Зараз зірву саме велике яблуко, зважу. Вже вони й падають, їмо потрохи. Ось таке от чудове яблуко. Це, напевно, одне із самих гарних літніх яблук. Ось майже 300 грам. Так, але стандартний його розмір 200-250 грам. От, 190. Ну, скуштую оце, воно впало, має бути найбільш стигле.
Яблуко дуже соковите, солодке, з незначною кислинкою. Дуже смачне. І має такий особливий свій аромат, такий приємний квітковий. Дуже хороший літній сорт. Бажаю мати всім, без яблук не залишитись. Всім дякую за увагу. До побачення.